Публічне акціонерне товариство ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» на сьогодні має 80-річну історію, яка бере свій початок ще з 1934 року. Тоді, у серпні, було введено в експлуатацію першу доменну піч заводу, яку назвали «Комсомолка». Згодом споруджено ще дві домни і введено в дію Бесемерівський конвертор та Блюмінг. Ветерани, котрі присвятили підприємству не один десяток років самовідданої праці, у день ювілею рідного комбінату відзначають його стрімкий розвиток в поєднанні кращих традицій та передових досягнень.
Работал на комбинате 36 лет. Начинал я работать инженером, а закончил работать в 2010 году директором по продажам. Вот эту должность занимал 10 лет. Технический прогресс все-таки он присутствует, и без технического прогресса работать предприятию и рабочим очень сложно. И непрерывная разливка, которая внедрена и построена на предприятии, это очень большой шаг для того, чтобы улучшить и качество, и условия труда прежде всего. И, конечно же, это экономия энергетических ресурсов и всего остального. Те результаты, которые сегодня есть по определенным видам продукции, они радуют, и нам очень приятно, что все-таки многое не забыто, не потеряно, все сохранилось и даже улучшено.
З ювілеєм працівників комбінату привітав секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко.
Для нашего города предприятие ArcelorMittal Кривой Рог – это, знаете, предприятие, которое неразрывно связано с нашим городом, и наш город неразрывно с ним связан. Благодаря этому предприятию наш город знают во многих точках земного шара и знают именно с положительной, с хорошей стороны, как город-труженик. Не первый год работает социальная программа. Вот в этом году предприятие тоже, согласно социальному договору, перечислило 15 миллионов для города. Я скажу, в то время, когда у нас сейчас нет платежей с казначейства, для нас эти деньги являются тем, что мы можем хоть что-то делать в плане ремонта дорог, вот, и в поддержании благоустройства города.
За словами виконуючого обов'язки генерального директора ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» Ашока Сонтхалії, незважаючи на непросту економічну ситуацію у світі, підприємство намагається не втрачати своєї конкурентноздатності.
Especially Якщо порівнювати наше підприємство із заводами в Америці, Китаї, вони дуже сучасні. Звичайно ж, нам треба дуже багато вкладати, щоб досягти такого ж рівня. Саме тому у нас розроблена масштабна інвестиційна програма на наступні 5 років для того, щоб стати ще більш конкурентноздатними. Свого часу дуже багато було зроблено, щоб побудувати такий комбінат. Витрачено багато зусиль і знань. Тому хотів би привітати усіх наших ветеранів, усіх працівників, їх родини, подякувати за всю важку роботу, яку вони здійснили, адже це результат саме їх праці.
Учасники урочистого зібрання за багаторічною традицією поклали живі квіти до пам'ятника першому очільникові комбінату Якову Вєсніку. Зі святкової трибуни на адресу ювілярів прозвучали найщиріші слова вітань.